Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Silex триста. Це велосипед дві тисячі двадцять третього року, колір Black, чорний колір. Модель <clears throat> відноситься до велосипедів класу Gravel. Е, По-перше, що стоїть відзначити в даному велосипеді? Його виробляє всесвітньо відома торгова марка Merida, яка має свій сучасний власний завод по виробництву велосипедів від початку і до кінця. Тобто, якщо ви купуєте велосипед іншої другої компанії, Бергамонт, Канандейл, Ардіс, любий, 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 майже кожна компанія виробляє свої велосипеди завдяки декілька заводів, що, звичайно, на кінцеву ціну ложиться на, на вас, на покуп-, на покупця. Тоді як торгова марка Merida виробляє свої велосипеди на своєму власному заводі в Тайвані з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. І виробництво вже настільки налажено на сьогоднішній час, що велосипеди якісні, а за ціною більш привабливі як для всіх велосипедистів і також для українців. Е, що треба відзначити при огляді велосипедів класу Gravel? По-перше, якщо ви будете дивитись на раму велосипеда, то одразу ви помітите надпись. Тут, ось тут написано Every road is yours. І мається на увазі, що велосипед розрахований на велосипедні дороги любого класу. Тобто, по місту, за містом, гори, ліса, все, що вам потрібно, цей велосипед витримує любу напругу. І як воно е, відчувається? Ну, по-перше, е, кермо. Як ви побачите, кермо ізогнуте. Руль, кермо, кермо баран, як його часто ще називають. Е, якщо подивитись, то е, ось частини бокові, вони в сторону відхилені. Бачите, ручки е, е, керма не прямі, як у шосейного велосипеда, а в сторону. Тобто кермо як шосейний велосипед, але декілька має е, відра, е, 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 відрі-, відрізнень. Е, що мається на увазі? Якщо ви будете мандрувати на цьому велосипеді, то взагалі часто ставлять ось сюди сумку. Сумку, яка е, дозволяє дивитись на карту, тобто сумка тут для того, щоб е, покласти речі.
Е, і поверх цієї сумки якесь оконце, яке дозволяє контролювати карту, дорогу, тобто контролювати е, маршрут, якому, е, який ви витримуєте. І тому, коли ви тримаєте ручку руля, е, буде заважати ось ця сумка. На велосипедах Gravel ручки в сторону от водяни, бачите, нахил мають. Тому, якщо поставити тут сумку, руки ваші будуть легко тримати велосипедне кермо. Це перше від, відліч, е, е, відрізняється цим. По-друге, всі велосипеди шосейні мають оцей рульовий стакан невеликий. Тому і нахил спини дуже великий. Велосипеди Gravel мають комфортну посадку. Завдяки тому, що ось рульовий стакан, як ви бачите, високий. Якщо високий рульовий стакан, то й нахил спини можна вже міняти на більш зручніше. Тому і довгий час мандрувати на велосипедах класу Gravel комфортніше завдяки тому, що рульова вище, нахил спини можна підіймати, це зручніше для велосипедистів. В додаток до того, щоб можна було більше комфортно отримати посадку, кермо велосипеда Gravel має ізогнуту трубу. Тобто, якщо подивитись більш детальніше, то ось тут вона раз вигнута і тут ось так вигнута. Не прямий рівень оцієї частини керма, а він ізогнутий. Ця ізогнутість також дозволяє з часом міняти положення руки. Тому і комфорт більше в цьому велосипеді класу Gravel. Е, також стоїть відзначити, що велосипеди класу Gravel мають додаткові отвори, які дозволяють встановити на велосипед е, багато аксесуарів. Це ось, бачите, на вілці стоїть дві такі бонки з одної сторони і з другої сторони. Сюди можна поставити сумку штани, сюди можна поставити додаткові фляготримачі, сюди можна додатково поставити е, насос, е, багато речей, які потрібні в дорозі, коли ви е, довгий час мандруєте. Ну, а е, сідло регулюється завдяки е, м, такому м, надійному гайці, що дозволяє м, регулювати посадку і завдяки сідла. Е, також стоїть відзначити, е, то, що велосипед має ось тут і тут е, дві бонки, і тут дві бонки, дозволяючи сюди встановити додаткові фляготримачі для того, щоб можна було воду пити. Це те, що велосипед робить комфортним. Тому на велосипедах Gravel вже починають їздити по місту, за містом, швидко, легко і зручно. Це сучасне відношення до велосипедного е, двіжу, драйву, руху. Якщо ви на велосипеді бажаєте багато займатися, їздити, то велосипед Gravel – це самий Ціну саме той варіант, який вам потрібно. Ну, а в детальніших е, м, е, описах цього велосипеда Silex триста дві тисячі двадцять третього року наступне. По-перше, покришка. Покришка, вона як, е, е, м, шосейна, е, скажімо так, тонка, е, за розміром сімсот на тридцять вісім. Е, це розмір. Чи інший розмір двадцять вісім. Ну, тут, тут не вказано двадцять вісім. Ну, сімсот на тридцять вісім. Е, максимально тиск дозволяється накачувати сто двадцять пі сі ай. Ну, це вісім барелів, десь приблизно так. Покришку, як ви подивитесь, е, вставляючи в вілку, е, можна бачити ось тут зазори. Бачите, ось такі великі зазори. Якщо ось є отакі великі зазори, то це мається на увазі, що можна сюди поставити покришку з більш широким, міцним таким протектором. Тоді як всі шосейні велосипеди мають мінімальний ось тут зазор і, е, майже всі гладкі покришки. Дана покришка універсальна, вона має непреривну центральну частину, е, цих, е, шипов, і бокова частина має грубий протектор. Для, це для того, щоб їхати по асфальту комфортно, а за містом по, е, горам, е, щоб велосипед тримався на всіх скочках завдяки цим шипам. Ну і звичайно, на велосипеди е, гревел завжди можна встановити, е, захисні щитки, бризговики. Е, ось отвір є, завдяки якому можна встановити, е, захист від бруду вашого велосипеда. Е, м, рам, е, вілка передня у велосипедів Silex карбонові. Silex триста, е, має, м, карбонову раму, карбонову вилку, перепрошую. В-, передній, е, тросик гальма заходить внутрь вілці і потім виходить. Е, гальмова система Т П, е, Т Р П. Це, е, м, якісний, е, продукт гальмової системи. Ручки, е, від торгової марки SRAM. Е, модель, м, Apex. Apex. Е, вони і гальмують, і перемикають. Е, ну, звичайно, попереду у нас один, одна зірка, тобто попереду гальмування, е, перемикання не потрібно. А позаду ось ручки є, які перемикають, вони, е, нахил, е, змінюють і, е, звичайно, е, м, можна тим, м, тиснучи в сторону, е, міняти, м, швидкість задньому. Тиснути на себе, гальмувати. Тут тільки тиснути на себе і гальмуємо. Е, боже мой, я перескочив. Але це далі. Колеса велосипеда Silex кріпиться завдяки... Е, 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 за-, з-, вони конусні. На конус, ой, конусні. Е, колеса, е, кріпиться, е, завдяки е, Ося, вони на осях, тобто е, внутрішня частина пола. Тут е, не гайка якась, а длинуч, длиннюча така, м, е, длиннюча така гайка, яка з одного сторони вставляється, а з другої сторони закручується. Е, Для того, щоб закрутити чи відкрутити е, м, гайку переднього колеса, ну це не, не гайка, да, я зрозумів, це мувітон, але ну, це зручніше кажучи. Е, м, на осях, м, втулка на осях, передня і задня, вона внутріпола, вона легка, вона м, надійна і прочна. Е, гальмова система е, механічна, дискова. Диск кріпиться завдяки е, м, шестям, е, ши- шість стоять е, гайок. Е, що треба відзначити? В тормозно-гальмовій системі тросик, який е, виходить з боудена, має резинову ось таку прокладочку. Тут не бачите в, на відео, тому що вона дуже маленька. А насправді е, бруд, який може потрапити по м, металевому тросику внутрь боудена, е, майже відштовхується завдяки резиновій такої накладочці, яка е, з- захищає вашу гальмову систему. Це як на передньому е, м, каліпері, оце каліпер, так і на задньому каліпері. Е, тросик має резинову таку захисну маленьку е, гумову е, частину, яка захищає від бруду м, тросика самого. Е, ну, повторюсь, ось е, на осях колеса, дискові гальмова, дискова гальмова система сто шістдесят міліметрів ротор. Е, ну, це більш е, детальніше, що я сказав. Висота, повторююсь, рульового стакана дуже висока, комфортно сидіти. Е, Сам е, винос руля, сам винос руля в трьохсотому відрізняється від велосипеда Silex двохсотого. Silex триста такий е, міцний винос руля, алюмінієвий, більш комфортніший. Е, м, е, Дуали, як їх називають оці перемикачі, дуали. О, ліворуч у нас нема перемикача, тільки гальмова система. Праворуч у нас задній перемикач е, з ручкою переклю-, перемикання заднього, е, пере-, задньої передачі. Стоїть відзначити, в Silex триста ось, е, обмотка, вона гріпована. Тобто е, там на двохсотому це більш е, простіша модель Silex, там стоїть проста резинова така гумова накладка, а тут вона вже гріпована. Тобто рука не то, що не скользить, а вона майже приліпає. Це е, коли ви будете мацати кермо, ви тоді зрозумієте, наскільки комфортна обмотка Silex триста е, по- в порівнянні з Silex двохсотим. Це е, дуже цікава річ. Ну, в Silex двохсот стоїть е, дуали Shimano, тут е, стоять дуали е, сремовські. Це теж більш міцна і надійна система е, перемикання е, трансмісії. Е, ну, е, Silex, вони всі мають е, внутрішню проводку е, тросиків. Е, як ви побачите, то е, е, тросики у нас йдуть е, внутрі в рами, тобто заднє е, гальмування і заднє перемикання здійснюється тросиками, які е, проходять внутрі рами. Є передній шатун, як ви бачите. Шатун у нас F S A. Це е, стандарт всіх якісних систем е, до велосипедів. Е, стоїть е, вона прес-фіт. Тут е, внутрі поле, по-перше, е, у нас вал каретки. Е, він внутрі поле, як ви бачите. Е, ось, хоп, входить і виходить. Входить і виходить. А підшипники прес-фіт, вони запресовані, вони стоять е, зовні рами, не внутрі, а по бокам. І вони пресовані. Ну, прес-фіт. Е, шатун. Шатун має зірці оці дуже високі. За... <coughs> Через те, що попереду нема перемикача, нема е, машинки, яка тримає ланцюг в, е, на шатунах, тому і е, шипи дуже високі, дуже е, міцні. Це дозволяє е, ланцюгу не спадати. Тобто оці зірочки, е, ці е, зуб'я, вони длиннючі і ланцюг не спадає. Тому і це буде комфортніше. Е, Задня у нас е, касета на одинадцять швидкостей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять. Е, одинадцять у нас швидкостей задньої касети. І перша зірка, точ-, точніше остання зірка, має одинадцять зубів. Потім іде тринадцять зубів. І це теж стоїть відзначити. У велосипеда класу Gravel е, позаду стоїть не шосейна касета, а гірська. Велосипеда для гірського велосипеда, як на гірських. Всі шосейні велосипеди, велосипеди мають шаг один, тобто одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Гірські велосипеди два зуба, одинадцять, потім тринадцять, потім п'ятнадцять. І це зручніше їздити, коли ви попадаєте в условіях гор. Коли ви за горами десь їздите, за долами, то вам потрібна більш комфортна їзда. Тому І перемикання більш зручніше. Е, Задній перемикач від торгової марки SRAM. Е, Модель е, Apex теж це на одинадцяту трансмісію е, задній перемикач. Ну і стоїть відзначити, таке ж, такою ж стоїть задня м, гальмова система. Е, е, Це у нас стоїть е, каліпер е, Т П Р компанії. А ось е, ключ, який дозволяє, ось він вит- дуже е, важко виш- виштовхується, він дозволяє зняти заднє колесо і переднє. Це отакий е, ключ, який йде одразу з велосипедом, щоб можна було е, робити роботи по зняттю коліс. Е, одягається дуже важко, знімається дуже важко, ну тому він і тримається надійно. Е, також стоїть відзначити остаточно, що велосипед має е, якусь вагу. Але це легкий-легкий велосипед, вага невисока. Е, ось дивитесь, якщо ми будемо його зважувати, то одразу ми зрозуміємо, що вага невисока. Чому? Тому що карбонова вілка, рама максимально легка, колеса максимально легкі, вага десять п'ятсот, десять кілограмів п'ятсот грамів велосипеда, е, у якого колеса двадцять восьмий розмір колеса. Розмір, е, розмір рами М-ка – це відстань від е, вала каретки до підсидільної труби е, п'ятдесят один сантиметр. Центральна частина рами до полу це вісімдесят один з половиною сантиметрів. І довжина від е, центральної частини е, виносу руля до центральної частини седла е, шістдесят два сантиметри. Е, Це велосипед на всі випадки поїздок, для дівчат, для хлопчат. Якщо бажаєте придбати, приходьте, замовляйте. Велосипед з швидкостями один на одинадцять, гідравлічне, е, механічне дискове гальмування, е, ну, на подорожі, на поїздки, на любі випадки з урахуванням, що ви бажаєте багато-багато їздити. Сподобався велосипед Silex триста від торгової с-, е, марки Merida, приходьте, замовляйте. Бажаєте його купити, ви можете перейти по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і там замовити. Постійним покупцям у нас завжди знижки. До зустрічі!